Вітаю всіх на нашому каналі. І сьогодні буде історія, як ви зрозуміли з назви, про те, чому можуть звільнити з роботи українця. Ну і взагалі українці можуть звільнити. Чому? Та за скільки продають нашу робочу силу іншим фірмам і тому подібне. Ну, почнемо з першого. Чому мене звільнили з предыдущої роботи? А я вам скажу, це просто за те, що викладав відео на Ютубі. <laughs> Да, це може показатись приколом, але причина найголовніша була такою. Зараз вам детальніше розповім. І так, коротше, знімав я собі потихеньку відоси на YouTube, викладав. Ніяких проблем не було. Пару відео навіть там залетіло, що пару тисяч насобирало переглядів. Ну, думаю, ну, залетіло та й залетіло. Але працюючи на одного українця, ну, я приїхав сюди зразу працювати. Хто не бачив попереднє відео. Ну, назвемо цього шефа, примірно, хай буде Івасик там. Приїхав я до цього Івасика працювати. Це Івасик з України, сам теж хлопчина. Все було нормально, працював. Я як не спеціаліст, тому перший час роботи не дуже багато було, тим більш, поки я зробив документи, тоді вже почалась нормальна робота. В принципі, роботу він мені давав, 10 євро ставка була. Ну, мені як на перший час було нормально все. Нормально, нормально. Там трапилась одна історія, де я загубив кольцо, коротше, своє обручальне. І він про це дізнався на роботі і сказав: "Блін, давай шукай, шукай, я якби не проти, що ти будеш шукати, я твоє время типа оплачу". Він це сказав при всій бригаді. Це все чули, ну, але то таке, знаєте, ну, це чув я, це найголовніше. І кольцо знайшлось, все нормально було. І якби зробив я на цьому відео, там буквально воно зайняло 3-4 хвилини. Знаєте, кольцо, він знав, що я його шукав майже 2 тижні. І він сказав, щоб я взагалі в будь-який час його шукав, пофігу. А я його шукав чисто перед роботою, хвилин 10, знаєте, 15. Під час обіду, коли поїв, там швиденько у нас було півгодини обіду, поїв швиденько і пішов шукати. 15 хвилин пошукав, 20 там, і пішов робити. Ну, мало що він там сказав, що він оплатить там, чи щось він не буде проти, але я чисто, знаєте, через свій колектив. У мене колектив там був дуже класний.
І якби вони всі працюють, а я в мусорці риюсь, шукаю своє кольцо. Ну, як хтось некрасиво було, то я старався так робити, що шукав, коротше, коли був вільний час. І це відео зайшло, він його побачив. І це стало одною з причин, якби, що він мене звільнив. То, що він подивився ще відео, там було відео теж з стройки, де я працював і якби на інструменті, на жирафі, якою шліфував, грав начебто на гітарі під музику. Ну, хто не бачив відео, може подивитися попереднє відео про роботу, там воно є. І він сказав, що тепер він поняв, чого робота так медленно йшла і тому подобне, що це все через мої танцюльки ці несерйозні, несерйозний підход до роботи. І що, типа, ну, так діло не піде, ну, роботи нема. А розкажу ще предісторію, що якби я приїхав з відрядження, куди він мене відправляв, і, бо в мене був термін, приїхав раніше, і він сказав: ну, тоді чекай пару днів, поки буде робота. В итоге ці пару днів перетворились на 2 тижні. 2 тижні я просидів без роботи. Він мене кормив завтраками, завтраками, що буде робота, буде робота, все скоро. Каже, о, все, все, каже, починається поклейка обоїв, будеш клеїти обої. В итоге, що думаєте, приїхав інший колега. Ну, я нічого проти нього не маю, я все розумію. Ну, кожному треба робота, але від цього бригадіра некрасиво все було, то що він сказав, що буду клеїти я обої. В итоге приїхав мій колега, і колега почав клеїти обої. І він мені каже: блін, ще почекай, роботи поки немає. Я ж бачу цього колегу в общагі. І кажу, що ти там приїхав? Да, він каже, все нормально, працюю потихеньку. Ну, а я кажу йому, бригадіру своєму, кажу, як так виходиш? Ти сказав, що в мене буде робота, а в итоге нема роботи, і приїхав колега мій, а в нього є. То чого ти сразу про це не сказав? Він почав там якісь інтриги заводити, що хто це мені сказав і тому подобне. Ну, коротше, якийсь бред. Знаєте, я кажу, що, блін, просто сказав би зразу, що немає роботи і все. В итоге він каже, ну почекай ще пару днів. В итоге він побачив це відео, де я якби танцював, там 8 секунд йде. І та й всі відео взагалі має по 5, по 8 секунд, ой, по 8 хвилин йдуть. І тобто багато часу я на це не тратив, це точно.
Наприклад, як коли я шліфував, то шліфування займало там 2-3 тижні, і за 3 тижні зняти відео на 8 хвилин, я не думаю, що за цього треба увольняти людину. Тим більше я це робив, ну, як чуть ли не одним кадром. Я не професійний відеосйомщик і тому подобне, то монтаж в мене теж не дуже виходить. Знімаю сам, теж роблю відоси сам. І, ну, коротше, це не займає багато часу, не займає ця зйомка багато часу. За 3 тижні кожен день там чи через день зняв там на одну хвилину, на 30 секунд. Бувало таке. І, коротше, просто йому треба був повод для того, щоб мене звільнити. Ну і він сказав, прийшов, показує відео, ось дивись відео, що це за фігня, ти там танцюєш, я не буду платити за твої танцюльки. І, коротше, каже, давай прощатися будемо. Я почав оспарювати це, він каже, чим більше ти будеш оспарювати, тим менше ти грошей взагалі получиш. Ну і почалась така фігня, я зрозумів, що, ну, смисла немає там нічого оспарювати. Коротше, така ситуація неприємна сталася. Я кажу, ну а як будемо тоді? Він каже, ну а що, ти вже знайшов роботу? Ну, видно, йому хтось доклав, що я там спрашував за роботу і тому подібне. Кажу, якби ти мені раніше сказав, я вже б давно знайшов ту роботу. А так 2 тижні пройшло, ну є в мене там нюанси. Пару варіантів точніше. Він каже, ну окей, тоді типа, ну, будемо прощатися і все. Не вийшло мені йому доказати, що я там знімав дуже мало тих відосів. І, в принципі, хто подивиться мої відоси попередні, там все понятно, що була задача дана, я цю задачу виконав по роботі, все було зроблено, я не затягував цю роботу там на декілька днів, а коли воно було зроблено, то воно було зроблено, це було видно. І по факту можна було сказати, що довго працюю, чи довго, чи наоборот, там все нормально. Ну, то есть він казав, все нормально, все нормально. Ну окей, все нормально. Ну, виходить так, що, коротше, задача була зроблена, зроблена, кожну, що він казав. І ми з ним попрощалися на такій ноті. Я кажу, окей, все тоді, я уходжу. Він каже, да, тобі розрахунок буде якби через декілька тижнів. Якраз кажу, хорошо, тоді я поїхав на другу роботу, кажу, через пару днів. Я вже піднайшов варіанти, та й буквально через 2-3 дня я вже устроївся на іншу роботу. Так що не хочу сидіти без діла. Так що от така от справа. Обідно, знаєте, то, що Кидають українці українців самих же ж. Знаєте, даже, ну, німці б такого собі не дозволили. І я не думаю, що це якийсь такий мій косяк за те, що я знімав там пару відосів, а він ще сказав, ти мав у мене дозвол спросити і тому подобне. Це, типа, секретно, нельзя було знімати. Кажу, кому секретно? Хто там зна, де я вообще знімаю? Може, я це знімаю в Україні десь вообще, а написав, що відео в Німеччині, може ще щось. Я не сказав ні цього ім'я Івасика, знаєте, ні на яку фірму я працюю, ні в якому місті навіть я працюю. Кожен раз в різних відрядженнях був, тому це нікому не буде навіть, навірно, і цікаво, де це все происходило, хто це він такий, це Івасик і тому подобне. Але, коротше, він почав мене давити цими нюансами, що треба було й дозвіл спрашувати, ти нічого, коротше, не робив, і, коротше, і тому подобне. Кажу, ну ладно, все, окей, давай розходимося, я на тебе зла не держу. Він каже, я на тебе теж все, желаю тобі творчих успіхів цих на Ютубі. Кажу, то може удалить ці відео, ну, щоб було все одно. Ні, каже, можеш не удаляти їх і это. Тобто ви розумієте, да? Що він каже, ну, можеш не удаляти, але причина в цих відео була. Ну, таке собі, звісно. То причина відео, то причина, що не робив нічого, виходить, хоча все видно, що я робив. Ну, то ладно. От такі от нюанси вийшли, через що мене уволили. Виходить ще один нюанс. Пройшло якраз там 2-3 тижні, приходить мені зарплата. Приходить зарплата, так як 2 тижні я просидів вдома, прийшло 700 з чим-то євро. Коли мало було бути, ну, майже там 1200. Я кажу, Івасик, а що там по зарплаті? Кажу, що така фігня? Чо мінус 350 євро? Кажу, ми ж вроді все з тобою рішили, договорилися, що все нормально. А, чи це ти зняв, кажу, за хостел з мене, а там якраз хостел стоїв в місяць 350 євро. Кажу, я тобі ці гроші вже віддавав. Кажу, може ти щось перепутав, то скинь мені на карту. Це Івасик, як завжди, созвонимося вечором, созвонимося вечором, в нього завжди як якась фігня, созвонимося вечором. Або потім побалакаємо. І це вже розумієш, що ну, нічого хорошого не буде. Типа ніяких хороших новостей він не скаже, коли потім побалакаємо або вечором. І, коротше, що він каже? А, я кажу, ні, давай зараз балакать, бо мені треба виїжджати, мені треба знати, куди пішли мої гроші.
І коли вони прийдуть назад. Ну, він що каже? Коротше, перезванює, каже: "Так, дивись, я там порахував, що ти по шліфовці зробив фігню. Коротше, 50 годин там перебор був". Кажу: "Що?" Ну, каже, 50 часов по шліфовці, типа, я не досчитав. Пересчитав, і воно, типа, не виходить 50 часов, я зняв з тебе, ну, тільки 350 євро. Кажу: "Які 50 часов? Я цю шліфовку робив вже місяця два назад. За неї ти вже давно заплатив, і 50 часов — це 5 днів. 5 днів я нічого не робив там, типа". Він каже: "Ну, я так посчитав, типа, мені ось вообще хтось сказав, що вообще тобі нічого не давати, типа, заказчика чи хто там, що йому мог сказати, я не знаю". Ну, це така біліберда, детский лепет, знаєте. Ну, я сказав, що по-человечески я заплачу цьому хлопцю, типа, тому подобне. Ну, типа, з його слов це должно було бути приятно мені, знаєте, і щоб не було яких-то обид, чисто психологічний ход, ну, в нього психологічний ход сработав трошки в іншу сторону. Кажу: "Ні, давай рішай щось, мені треба ці 350 євро. У мене велика сім'я, треба кормити всіх". "Ні, ніфіга, короче, давай так ми розходимося, тому що я взагалі хотів нічого даже не платити потім тобі, але вирішив заплатити". Кажу: "Да", кажу, "Івасик, так справи не робляться, воно все повернеться". Він каже: "Да, я знаю, все повернеться, якщо я не правий, мені повернеться, ти не правий, тобі повернеться". Кажу: "Хорошо", кажу. Я не збіднію. А потім поузнавав, а просто так, за цього Івасика інформацію, то кожен, хто від нього уходив або кого він звільняв за останні місяці, він просто не недоотримував якусь зарплату, а то взагалі нічого не отримав. Кажуть, це був, коротше, зв'язаний з, як це сказати, коротше, з поліцією. Він, виходить, раніше робив якимось поліцейським чи зв'язаний був з поліцією, з органами. І, ну, не знаю, чи це правда, чи ні. Ця інформація мені вже з України передали, коли я просто по його прізвищу узнавав інформацію. І кажуть, що з органами був зв'язаний. Я потім вспоминаю, що на роботі вже не раз був він, знаєте, замічений. Ну, такою фігньою займався. То якісь інтриги в бригаді розводив між мужиками, щось якісь сплетні водив, то ще якусь херню, то спускаюсь колись по стройці, ну, по будинку цьому. Не дивлюсь, а він за стінкою стоїть, підслуховує, про що балакає бригада, або чи робить вона взагалі. Другий раз дивлюсь з вікна, а він під'їхав і тихенько стоїть біля дому, слухає, чи роблять там чи перфоратори, чи ще щось, знаєте. Ну, такий дуже цікавий тип. Ну, це видно в генах в нього таке. Ну, то хай собі буде. Просто нащо сварити людей друг між другом.
То, коротше, така неприємна історія вийшла. Ми з ним побалакали, кажу, зла тобі не бажаю. Він каже, я тобі теж. І що ще каже? А, по поводу суда, думав, знаєте, судиться. Ну, як не судиться, а взяв юридичну консультацію. У мене знайома юристка є. То вона сказала, що каже, ну це не одиничний случай, таких дуже багато. І взяти мені адвоката, знаєте, який коштує якраз, ну, мінімум там 300-400 євро цих буде коштувати. І поки ці всі процеси пройдуть, поки мене будуть визивати на ці терміни до суда, воно пройде дуже багато часу. І взагалі, ну, чи має це смисл взагалі? Тому рішив, це просто хай буде на його совісті і все, хай буде здоровий. Бо він сам розказував, що в нього вже було не один раз суди, теж видно, по такому ж самому поводу на нього в суд подавали, хто в нього робив, і не один раз. То він каже, я готовий, мені все одно. Ну, кажу, ладно, хай це буде на твоїй совісті, мені ця тяганина ні до чого. Чесно, терять время, я буду на роботі, а мене будуть визивати на ці терміни. Ну, ось така історія, чого мене уволили та не додали грошей до зарплати. Він придумав кожен раз різні ситуації, різні, коротше, причини тому. Ще що хотів додати від цього Івасика, що він казав. Каже, ну я ж все зробив, що я обіцяв, а ти ні. Кажу, що в смислі? Каже, ну я обіцяв, що ти зробиш документи, тому подобне, що дам тобі роботу на якийсь час. Каже, а ти не виконав. Каже, не роботу, нічого. <laughs> Хоча, повторюсь, ви можете подивитися в відео. Все, що було сказано, все я робив. Не було такого, що я від чогось відказувався. Робив так, що аж, вибачте за слова, що аж труси мокрі були. Так фігачили, що дай Бог. Але він, видно, таке не цінить, і йому лиш би, щоб десь когось порубати по деньгам. Ну ладно, не суть. І каже, я ж тобі зробив документи. Кажу, ну і документи зробив не ти, зробив я. Я сам ходив, сам рішав. Він каже, ну, а я ж тобою курірував. Я ж тобі сказав, куди треба йти, що там з собою брати, прописку зробив. Ну да, в принципі, я йому вдячний за і перший опит такий в роботі, так сказати, і те, що допоміг з документами. Але, ну, по суті, він сказав іти в одне здання, виявилось зовсім інше. Розмовляв на англійській там з жіночкою, то вона сказала, в яке здання <laughs> треба йти. Ну і там уже в ньому, в міграційній, там уже розбирався я сам без нього. Тому така історія. Він каже, ну це ж стоїть грошей. Каже, стоїть нормальних грошей, а я з тебе грошей не брав.
Ну, це він, типу, отмазувався від того, чого він зняв 350 євро. Бо він сразу сказав, то за шліфовку нехватка по годинам, він пересчитав 50 годин не хватає, то тепер каже, що документи ці платні, треба було робити. Ну да, думаю, ну, що ще він придумав? Ну, просто не було смисла спорити. Кажу, окей, ну він ще обіцяв, що поможе житлом для моєї родини. Типа, що коли приїде моя сім'я, жінка з дітьми, він допоможе зняти житло. Але це все було просто балачки, і він шукав повод, щоб просто звільнити. Знаєте, або вже вижидав, коли я сам звільнюсь, бо то тиждень, то 2 тижні прочекав роботу. Ну, але я все надіявся, вірив йому. І видно, в нього не вийшло бути посередником на роботі з сонячними панелями. І він зрозумів, що <laughs> діла не буде і не зможе нас туди продавати. А в нього самого по стройці роботи немає для мене. І він вирішив знайти, коротше, повод, щоб уволити. Ну, ось така негарна ситуація вийшла. Але що є, то є. Ну, не попадайтесь на таких людей, хай вас Бог оберігає від них. А йому я зла якби не бажаю. Хай в нього теж все буде добре, але хочеться, щоб просто він сам навіть зрозумів, що він робить неправильно і щоб більш людей ніяких не обманював. Бо я знаю, що в нього роблять хлопці, гарні хлопці в нього роблять, всі спеціалісти, не такі, як я. Я дійсно не спеціаліст, а там і пліточники, і хто хоче робить, і штукатури, маляри, і не знаю, ну, вони шарять і що, і гіпс класти. Та все вони шарять, а в них ставка теж 10 євро. Кажу, постав їм хоч більше ставку. Ну це вже коли він мене звільнив і не дорахував гроші, вже мені було пофігу, знаєте, що казати. Постав їм хоч більше ставку, кажу, нормальні хлопці в тебе херачать, бо вони уйдуть від тебе зі злим, якби, таким з обіженим виглядом, знаєте, уйдуть. Бо некрасиво він робить, 10 євро ставить таким хлопцям. Ну, це, в принципі, не моє діло. І він каже, це не твоє діло, скільки я хочу, скільки і плачу їм. Кажу, ну ти сказав на випробуваний термін. У нас по 10 євро у всіх, а вже пройшло 3 місяці і досі випробуваний термін. А він сміється, каже, скільки хочу, скільки і плачу. Кажу, ну окей, давай тоді. Думаю, до нього гарні люди, щоб не попадали просто та і все. Були обережні. Що ще хотів додати? А, випробуваний термін цей. Устроївся на нову роботу.
Коротше, скоро вийдуть відоси. Це зв'язано зі штукатуркою, коли я раніше таким не займався, але вже навчився, коротше. І тут теж був випробуваний термін, але мене попередили, що він буде тижня-два. А потім сказали, що можливо навіть і скоріше, 2-3 дня. В итоге він дійсно був 3 дня, випробуваний термін, де мені сказали, що по 10 євро я поки працюю. Потім зразу оформили мені контракт і сказали, все, в тебе ставка 12 з копійками, ну майже 13 євро. Тобто бруто воно виходить 16, а чистими там майже 13. До більш порядних людей, слава Богу. Тому ось така історія виходить. Так, і ще, що я не сказав, по поводу того, за скільки продають українців тут. Що я мав на увазі? Існують такі, типа як ляйфірми. От знаєте, це ви до них устраюєтесь на роботу, вони частіше українськомовні або російськомовні. Дивлячись, що ви там вмієте робити, вони вас якби устраюють до себе, кажуть, що ми фірма, ми не посередники. В итоге ви устраюєтесь до них, вони кажуть, там 10-12 євро ваша зарплата. Приходите до них, а вони передають вас іншій фірмі. Ну, це як в мене було теж з Івасиком. В нього я робив на стройці, а на сонячній панелі він продавав іншій фірмі. І, наприклад, ставку він каже 10 євро, а сам продає там за 15 євро і тому подобне. Тобто не дуже ціниться труд людський, кожен заробляє як може, але шкода, що це українці на українцях заробляють частіше всього. Знаєте. І, в принципі, ну, що я можу сказати? Я сам погодився на це, по зарплаті я сам був згоден, нічого такого проти я не маю. Але то, що на мені заробляють, ну хай він собі заробляє, заробляю і я. Але коли не видають за те, що я робив, мої кровні гроші, ну це вже фігово виходить. Я то обіцяв йому, що не розкажу за нього на Ютубі, але я ж не про нього розказую, я розказую про Івасика, якого ніхто не знає. Тому просто я впевнений, що це не єдинічний такий мій случай, ще було багато в кого таких случаїв. Тому будьте обережні, завжди підписуйте і контракти, хоча в мене теж був контракт, але це мене не спасло, ну Сподіваюсь, у всіх все буде добре, всі будуть знаходити нормальну роботу. А якщо вдруг щось чуєте, щось не так, або кажуть, що це поганий роботодавець, і це вам сказала не одна людина, як в моєму випадку, то краще шукайте завжди, щоб у вас був запасний варіант. От завжди. От вдруг що, ви раз і на той варіант пішли. Тому що вакансії в Німеччині тут безкоштовні, та й взагалі по всій Європі. Тому платить не вздумайте нікому, пробуйте самі шукати. Навіть якщо мови не знаєте, через ці ляйже фірми є варіанти на перший час, поки не знаєте мову. Коли вже вивчите мову, то можете і самі собі шукати нормальну роботу. Тому ось така історія. Дякую, що додивились відео до кінця. Як завжди, підписуйтесь на канал, ставте лайки або дізлайки, пишіть свої коментарі, в кого були ситуації такі або схожі. Дуже цікаво буде почитати. Так що бажаю всім гарного дня. Бувайте!